Привіт! Сьогодні поговоримо про щось надзвичайно важливе, а саме про систему підтримки, створену спеціально для вчителів. Називається вона «Професійна супервізія».
І давайте одразу до суті. Поставимо собі одне, мабуть, ключове питання. От дивіться, вчителі щодня віддають стільки сил, підтримуючи учнів. А хто ж, власне, підтримує самого вчителя?
Бути вчителем – це, погодьтеся, справжній виклик. І коли ми подивимось на щоденну реальність цієї професії, стає абсолютно зрозуміло, чому підтримка тут – це не розкіш, а просто необхідність.
От просто уявіть собі звичайний день. Це ж постійне емоційне навантаження, величезна відповідальність перед батьками, якісь складні, непередбачувані робочі ситуації. А вчитель має бути, знаєте, таким собі супергероєм, завжди професійним, спокійним, ще й креативним. Тиск просто колосальний.
Так от, на питання, хто ж підтримує вчителя, є цілком конкретна відповідь. І це супервізія. Саме вона і є тим інструментом, тим рішенням для всіх тих викликів, про які ми щойно говорили.
Добре, розберемось, що ж це таке. Якщо просто, то супервізія – це такий собі безпечний простір, конструктивне середовище, де можна професійно зростати без страху і тиску.
Ну, є й формальне визначення, звісно. Але давайте звернемо увагу на найголовніші слова тут – добровільний і підтримка. Тобто, бачите, ключова мета – допомогти, а не контролювати. Сприяти розвитку, а не влаштовувати перевірки.
А що ж там відбувається у цьому просторі? Ну, по-перше, можна нарешті розібрати ті найскладніші робочі ситуації, почути, що думають колеги, отримати свіжий погляд і, що дуже важливо, отримати емоційну підтримку. Все це разом допомагає, знаєте, не зламатися, зберегти професійну стійкість.
А тепер, увага, це надзвичайно важливий момент. Треба одразу розвіяти один дуже поширений страх. Багато хто думає, що супервізія – це ще одна перевірка, ще один контроль. Так от, це абсолютно не так.
Цю різницю треба чітко розуміти. Супервізор – це хто? Це помічник, консультант, наставник. А хто він точно не є? Він не інспектор, не контролер, не ревізор. Його завдання – допомагати. Крапка. Не оцінювати.
І ось, мабуть, головне, що треба запам'ятати. Участь у супервізії – це абсолютно безпечно. Це ніяк, от зовсім ніяк не впливає на атестацію чи якусь формальну оцінку роботи. Це простір для розвитку, а не для звітів.
А тепер поговоримо про один з найцікавіших і, мабуть, найефективніших форматів – це групова супервізія. О, тут криється справжня магія колективного досвіду.
В чому тут суть? Все просто. Одна голова добре, а декілька краще. Коли є якась проблема чи складна ситуація, група допомагає подивитися на неї з абсолютно різних, часом несподіваних ракурсів. Одна ситуація, але безліч рішень.
І як це працює на практиці? Ну, наприклад, один вчитель розповідає про свій професійний виклик, про те, що болить, а колеги починають накидувати ідеї, ділитися власним досвідом. І тут відбувається дивовижна річ. Не тільки знаходиться рішення, раптом приходить розуміння, що ти не один такий, що в інших схожі проблеми, і це відчуття командної підтримки, воно безцінне.
Тож чому груповий формат такий крутий? По-перше, це сила різних поглядів. По-друге, це абсолютно безпечна атмосфера, де тебе точно ніхто не засудить. І знаєте, що ще? Можна вчитися, навіть коли просто слухаєш історію колеги. Це неймовірно згуртовує команду і дає кожному реальні, практичні інструменти для роботи.
Підсумовуючи, хочеться сказати про одну важливу річ. Давайте спробуємо подивитися на супервізію не як на ще одне завдання в списку справ, а як на інвестицію. Інвестицію у власний спокій, у свій професіоналізм, у своє майбутнє.
А які плоди приносять ця інвестиція? Ну, найперше, це значне зменшення стресу. Коли є де виговоритись, обговорити те, що накипіло, то й ризик вигорання падає. І, звичайно ж, покращується взаємодія. Адже коли розбираєш складні випадки, то отримуєш готові інструменти для спілкування з усіма – і з дітьми, і з батьками, і з колегами.
Тут є одна фраза, яка, як на мене, влучає прямо в ціль. Супервізія – це інвестиція в успіх, впевненість та якість освіти. І це чиста правда. Це те вкладення, яке окупиться сторицею, причому для всіх – і для вчителів, і для учнів, і для батьків. І наостанок давайте просто замислимось. Можливо, саме час почати створювати таке середовище, середовище, де кожен вчитель не просто виживає, а почувається впевнено, бо знає, у нього є надійна підтримка.